Наш следующий герой, Евгений Бурко, за несколько минут до боя услышал по телефону от своей жены, что у них в семье появится вторая дочь. В том бою Евгений Бурко погиб.
Ми їхали на першому Б Т Р.
Продивлялись маршрут руху для остальної колони.
З лісосмуги на нас була засідка.
І перш, перша черга, яка в- в- пішла в нашу сторону, вона е, попала якраз в Женю.
Ми прийняли бой, відстрілювалися.
Я, я так зрозумів, на адреналіні він ще відстрілювався, там, е, прикривав якихось товаришів.
Євген віддав своє життя, може, спас багато других наших життів.
Ми з Женєю познайомилися, пішли прогулялися. Він проводив мене домой і сказав: я тебе, може, цим і спугаю, але ми живемо один раз в житті. Давай ти їдеш домой, собираєш вещи і переїжджаєш до мене. Ми з ним знайомі були, ну, утром познайомились, вечором він мені предложив переїхати до нього. В хорошому настроєнні, якщо вона слухається, то вона в нас папина принцеса. Папа тільки в двері, з папи ми не злазили. Якщо Аня шкоду натворила, вона мишка. <laughs> Мій мишонок, що ти натворив? Коли воєнкомат зайшов в ворота, ну, вже було все понятно, що нашого Жені вже немає.
Анютка. Це в нього було мишенятко, саме рідне і саме любиме. Я знаю, що обідно тільки те, що діти, Анютка чуть-чуть, а Маринка взагалі не узнає ласки своєї папи, не узнає, яке це воно любов папи.
Мой папа герой країни.
У нас Аня нічого не знає, не знає, що папа на роботі. Папа у нас на роботі.
Я приглашаю в эту студию жену Евгения Бурко, Алину.
Алина, а как Евгений отреагировал на новость о второй девочке?
Я позвонила и сказала: папа, у нас Маринка. И он сказал: это прекрасно.
А вы заранее договорились о том, какое имя будет?
Да, насчет мальчика мы не обговаривали, у нас только Артем. Потому що ми як познайомилися, я йому сказала, що я хотіла ребенка, мальчика, Артемом назвати. Він поворачується і каже: я тоже. У нас Артем не обговаривався, если мальчик, значит Артем. І як девочку назовем. дванадцять недель ми ще нічого не знали, хто у нас. Время було мало. Общались только по телефону, и то недолго. Давай ты подумаешь, и я подумаю, созвонимся и решим. Хорошо. Я прийшла уставша, сіла на диван, думаю, нічого не хочу шукати, потом пошукаю. Потом думаю, а если Марина? Ні, не согласится. Буквально дві минути пройшло, він дзвонить і говорить, а если Марина? Я кажу, да, я согласна. Насколько у нас э, все одинаково, вс- м, мысли даже ті самі. Если я забула позвонить, сказать, Жень, нам надо там хлеб купить. Женя їхав домой, він приїжджав з хлібом. Даже собаку ми хотіли, ну, оказалось потом, що, що він хотів таксу, що я.
Алина, у вас две дочери.
Да.
Вам кто-то помогает?
Мы очень благодарны нашим, нашим хлопцям, военным. Вони нам очень помогают. Если ми не дзвонимо, то вони приїжджають і узнають, як у нас дела.
Мы приехали в Кировоград, чтобы увидеть, как побратимы Евгения помогают его семье.
Це наш бойовий товариш, і його сім'я – це наша сім'я.
Здравствуйте. Спасибо большое.
Это мне?
Да,
Кажи, по- что надо сказать?
Спасибо.
пожалуйста.
А поздоровкаться надо?
Вона бачить, що ми військові, вона знає, що тато військовий, і вона до нас дуже добре відноситься. І ми стараємося якось чимось, хоч якимись маленькими там подаруночками, щоб дитині було приємно.
Хлопці сильно допомагають. Ванну тільки достроїли. Розпланувалося, де що буде, як, вода завелася в дом.
Спочатку були внутрішні роботи, тобто робили ванну, робили кухню, поміняли забор. На весну планують кришу, буде, це буде розбиратися і буде по-новому вистраюватися вже, ну, друга форма криші.
Маринка, дивись.
Дядя, я виросла за місяць.
Маленьке, я, дай Бог, буду все, всіми способами допомагати. Сто відсотків, що ми біді не оставимо ні Аліну, ні дітей, ні батьків.
Ви знаєте, як Женя у мене був опора. Він завжди був впереді, він захищав. Я говорив, поки я працюю, ти працювати не будеш. Він знаходив <laughs> любі способи, щоб мене не відпустити на роботу. І потім оказалось, що я опять беременна Марінкою, опять повод на роботу мені не йти. <laughs> Так я була все время дома.
А кто вас встречал из роддома?
З роддому нас зустрічали хлопці наші, кіборги, казаки, профспілка жінок Кіровоград, ну, Кіровоградської області. Торжественно мене встріли з роддому. Нас...
Наши журналисты подготовили видеосюжет об этом событии.
Всего самого хорошего вам.
К сожалению, у Евгения нет родного брата, который бы, как Петр Марунчак, смог стать для детей погибшего героя вторым отцом. Но у него есть побратимы. Для них стало делом чести заботиться о семье Евгения Бурко. Встречайте. В нашей студии Сергей, Виталий, Василий, Александр с дочерьми Евгения, новорожденной Марией и Анютой Бурко.
Это тебе. Присаживайтесь. Присаживайтесь. Ребят, а у вас дети есть? Нет? А у вас?
Нет.
А у вас?
Поки ще ні.
Дай бог будут. Вы просто так умело держите. Э, у меня четверо детей, я сразу понимаю, умеет человек это делать или нет. Вы умеете. Хотя пока еще родного нет, но будет обязательно. Ребята, а чья инициатива была, ну, чтобы взять на себя эту большую ответственность, заботиться о семье погибшего побратима?
Ну, я пам'ятаю, під час одного з бойових завдань, і коли ми виконували, Євгену подзвонила дружина і сказала, що в нього буде ще одна донька. Ну, і це чувство не можна передати, як він тоді радів. <clears throat> Він дуже хотів цю дитину. Пізніше він вже сказав, що вони обрали ім'я, назвали, Мар-, ну, назвуть Мариною її. І Женя тоді дуже радів. І, на жаль, так сталася обставина, що Жені не стало. Ну, і ми не змогли по-другому зробити, як ми вирішили для себе, що Женіна сім'я – це наша сім'я.
Есть еще семьи, которым вы помогаете?
Ну, звичайно, нас, наших погибших, тих, що в батальйонів хлопців, ми допомагаємо всім абсолютно. Немає таких, яких ми.
Спасибо вам.
Це наш обов'язок.
Ребята, расскажите о вашем друге.
Женя завжди веселий, доброзичливий. До нього можна підходити ну, з любим питанням, він завжди допоможе. Не конфліктний чоловік, чоловік, абсолютно. Тобто добрий чоловік, добра людина, відкритий. Завжди намагався якось розвеселити, підняти настрій в нашій компанії. То світла людина. Жаль. Надійний товариш, який прикривав нас, і завдяки ньому ми залишились живими. Він останній уходив, прикривав нас. І так сталося, що загинув.
Але його сім'ю ми не залишимо ніколи. Женя наш брат, його сім'я – це наша сім'я. Це залишиться так назавжди.
Ви знаєте, як тільки починалося це все, я Жені сказала: Жень, давай рапорт. Він мені сказав, я хлопців своїх не кину. Він був завжди з ними. Так само, як і вони з ним.
І це правда, він не кинув вже навіть після отримання поранення, він до останнього відстрелювався. Чим дав нам змогу, може, відійти, зайняти більш вигідні позиції, щоб відбивати їхню атаку.
Помните обстоятельства того боя?
Так, пам'ятаю. Ми виконували бойове завдання.
Расскажите.
Получається, нам треба було придвинути колону. Ми їхали впереді на бетері. І нам треба було об'їхати пруд під посадкою. І ми якраз почали тільки до посадки під'їжджати, і почався вогонь по нашій техніці. Ми, звісно, в розсипну, хто як зміг зіскочити, і одразу на- е, оборону зайняли. І почали відступати. І Женя якраз прикривав групу і отримав ранення. Ми відбили ту атаку. Та поначалу якось не вірилося, що Женя погиб. Вічна йому пам'ять.
Слава героям. Ребята, вы, я могу ошибаться, конечно, но вы похожи друг на друга. Вы не братья случайно?
Братья.
Правда?
Родные.
Сергей, кто из вас принял решение идти на фронт?
Ну, как бы это сказать, вместе решили, нашу, мы служили уже вместе. Нам сказали, надо ехать. Мы собрались с группой и уехали.
Легче служить вместе с братом?
Конечно.
Очень.
А в чем заключается? Почему легче?
В помощи. Он мне помогает, я ему. Ти теж атаки, ну, коли на нас Женя погиб, також брата ранило в ногу. Я допомагав йому, як міг,
Вместе с командиром оттягивали меня.
в безпечне місце.
Мы практически всю программу говорим о семьях на войне. Вы можете назвать вот тех ребят, которые рядом с вами, своей семьей?
Конечно.
Звісно.
Ну, з цими хлопцями я не знаю, і на Москву готов піти.
Знайте, пожалуйста, вы все, что мы вас ждем, что мы вам благодарны, что мы верим, что вы вернетесь живыми и с победой. Спасибо вам за, за то, что вы делаете. И вы обязательно должны помнить, что вас ждут.
Тато, я тебе дуже люблю. Я до тебе дуже чекаю. Прийшай додому.
Привіт, тато, в нас все добре. В Кіровограді нас гарно зустріли. Дуже гарна школа.
Привіт, тато, я тебе дуже люблю. Хочу, щоб ти поскоріше возвращався і щоб ми знову зустрілися.
Тримайся там, все буде добре. Настане мир, і ми знову зустрінемось.
Мій тато поїхав захищати Україну. Я його люблю і щоб він повернувся неушкодженим.
Хлопці, ми вас любимо! Тримайтеся! Слава Україні!